Всім привіт!
Привіт.
І ви на каналі Роблокс Дами.
Так, у нас карта двір.
Да, і піска, е, на
<laughs> Ребят, тоже у нас искатель. Хоть бы не я, я не люблю быть искателем.
я теж.
Так, сьогодні ми граємо з моєю сестрою Лєрою і з моєю подружкою Кірою. Так що це буде веселе відео.
Все, давайте разом тримати. <laughs>
Так, добре, ем, давайте ховатися просто не разом.
Так,
А, дівчата! Погнали на ёлку.
е,
Ні, давай не разом ховатися.
Ну, добре.
Блін, я думаю, це телепорт.
Так, добре, е, я не, я не знаю, куди ховатися, але я кудись пригнула.
Ого.
Я теж не знаю, я кудись побігла.
Бай.
Да. Е, двадцять, вже двадцять секунд залишилось, а я не знаю, куди ховатися.
Куди-небудь, хоч би кудись поховатися давай. Я вже пішла в одне місце. Надіюсь, що мене тут не знайдуть.
Але я не знаю, куди, але, ну, якщо знайде, нічого. Він вже зараз буде виходити, я тільки йду на то місце, яке я хочу.
Я вообще зараз я не знаю де. Я в якомусь скворечнику, я не знаю.
М, Так, він. Блін! Він приближається до мене.
А, а до мене, до мене.
А тепер відближається.
А, ти тут?
А він приближається до мене.
Так, с- окей, він за сто. Блін, він до мене ближче і ближче, алло, хорош.
А ні, він до мене, він до мене зовсім не йде.
Він прям біля мене. Я за ним пішла. Ха-ха. Так, я зараз. Так, в чому я сиділа? А, я в якій тумбочці була? І він за якоюсь дівкою біжить.
Він до мене? Він.
Так, дівчат, я, мені потрібно вийти.
Окей, окей, окей.
М. Блін, він біжить, таке чувство, що прям за мною.
А він, а він, він, він то до мене приближається, то цей, ну, уходить від мене.
Він Йоп! Я тебе... Блін, а як він мене... Мене пінг великий. Мене вбили. Так, де сидить Лера? Стоп, що? А як?
А я вийшла, я ж сказала.
А, окей.
Ладно.
Так, окей.
Ну, я його баба, баба, я його б- б- бачу.
Мені треба.
Так, я зараз тобі буду підказувати. Кстати, я тут теж завжди ховалася, але <coughs> в цей раз я пішла десь хз в якесь місце странне. І.
Якщо він до мене буде приближатися, я кудись уйду.
Окей. Так.
Хз куди? А я отак можу стати.
А, кстати, він приближається прямо до тебе. Він біжить до цієї ёлки.
Блін.
Кіра, він дуже близько. Кіра.
А я застряла.
Кіра. Він іде на ёлку, він іде на ёлку.
Я за... Та я застряла, я ж кажу.
Пригай, питайся вилізти. За скільки він кілометрів від тебе?
сто сімдесят.
А все, він, він на ёлки.
сто сорок.
Він на ёлки.
сто три. Ого! сто шістдесят п'ять, вісімдесят. А, все, він наближається від мене.
Треш, він треба на ёлки. Вбив якусь дівку.
Да, конечно.
Пробуй вилізти якось.
Та я не знаю, як, конечно. Ні, я дуже застряла. А, ні. Все.
О, я, да. Ти вообще тут був? На цій ёлці? Ладно. Так. Я зараз за ним дивлюся так.
Якщо що, кажи, де він.
Окей. Так, я вернулася, я просто решила скоротати время.
М, Так, я.
О, скільки Кіра осталось, я в шоці.
Всім привіт, я тут. Ем,
Да, він мене не най...
Влада, я на тебе зайду, добре?
Окей, окей.
Так, добре. І у нас карта це у нас і це кухня.
Так, яка у нас карта? Кухня. Кухня, кухня.
Добре. Нормально. І хто шукатель?
Так, хто шукати?
І це у нас і. Тудун. <gasps> Я шукатель.
Кіра.
Нет, нет. Ну я не хочу. Ну ладно.
Так, Кіра у нас.
Розбігаємось.
Чо я мальчик, у мене питання?
Бо треба скіни купляти. Ха-ха-ха.
Ой, клас.
Ти он трошки бомжара.
Я спускаюсь куди-небудь.
У мене сто сімдесят п'ять оцих, але я не можу, у мене тут, ну, тут дорого, дорого.
У мене скін пандочки куплений.
Я не знаю зовсім, куди бігти. Я кудись туди біжу.
Я якийсь хлопчик, але ладно, нічого.
Та блін, я не можу це.
Хочу.
Я якось погано. О, Лера, привіт!
О, привіт!
Давай, йди зі мною.
Ой, застряла.
Ого.
Так, десять, у вас десять секунд.
десять секунд, супер, сюди, куди так швидко?
Я не можу за... Блін, все, я проіграла. Я не можу забратися, воно повністю мене не хоче
Аба.
забирати.
Добре, Влада і Лера, я вас бачу вже. Ви на другій стороні.
Блін.
Ми тебе теж бачив.
Е, а я ой, я не туди побіжала.
Біжим, Лера, біжим від неї подальше. Так.
Але так нечесно, що искатель швидше бігає, а игроки медленно дуже сильно.
Все в суті гри. Я бачу Л- Кіру. Я побистріше якось будь. Вона.
Блін, воно до мене приближається.
Бо я ззаді вас.
<laughs>
<laughs> Да. А що ви думали, конечно?
А чого ти за мною біжиш, Лера?
Буду бігати цілий день.
Вона за мною біжить, прикинь, я не за тобою.
Вона за нами біжить, бо у мене вона теж. А, ой, я не.
Иди ко мне. Иду.
<laughs> Пожалуйста, уйди. Та блін!
Да. А, одна є.
Влада, вона тебе спіймала?
Ні.
А мене спіймала, ну вообще клас. Ти до мене і привела, до мене привела і до мене.
Чуєш, подивись, де я ховаю зараз.
Я буду за. А.
Блін, що ти так різко впала на мене?
<laughs>
Ти що? Ти чув? Так, е, дивися, вони всі сидять на тумбочці зверху.
Так.
Всі.
Вони поняли? Там, де холодильник.
Да.
Туди якось треба добратися.
Ми, ми, е, там телепорт, телепорт в умивальник, в умивальнику телепо- телепорт.
Дівчинка якась бігає. Так, я буду за тобою слідити. В умивальник тобі треба якось добратися.
Окей. Я вас вообще почти не чую, ви одновременно говорите.
Вони всі в телепорт хочуть йти.
А де умивальник?
Вони всі там сидять. Ти правильно йдеш.
Не бачу.
Отуди, от, да, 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 о, да, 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 да. Сюди, запригуй наверх.
Блін, це саме буде важке діло. Запригнути наверх. Так, ну, всі до сих пор там стоять.
Все. І біжи до умивальника. Ось, тут телепорт, і телепортайся, і быстро за ними. Бо вони можуть різко спригнути.
Все, мальчики спригнули. Спригнули.
Девочка сейчас спрыгнет. Кира, сейчас девочка спрыгнет. А, не. И поймала, класс.
О, да. Блін, блін.
Быстро прыгай, там мальчики спрыгнули, вони біжать.
Я не сліпа.
Біжи по столу. О, все. Давай, давай, закругляй. Давай, давай. Блин, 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 прыгай, прыгай, прыгай. Кира, прыгай.
Молодець.
Молодец.
Один мальчик остався. Він на стільці, він на стільці.
Она не прыгай. Своїм глазом.
Заліпив.
Я боюсь.
Хотів в цвіт.
Чого боїшся? Мальчика?
Він пригає, він пригає, він спригає.
Де він? О, Кира, Кира, бігом, бігом, він сейчас прыгне.
Кіра, ну опять, ну крінж.
Давай, давай. Ты поймаешь останню секунду, давай, давай, давай. Блин, что ты прыгать не можешь, интересно?
Є!
Блин.
А,
А, ты поймала?
Да,
да, я виграла.
Ура, прикольно.
да, це була хороша ігра.
Угу. Тільки, будь ласка, тільки не інструменти там, де. О, опять кухня.
А.
Ну, я, в принципі, думаю,
Блін,
Тільки не я, тільки не я, будь ласка.
можна туди. Це не я, не я. А це не я. Або я. Це я.
Лера.
Клас.
чувствую, в следующей игре буду я.
Ну ладно, давай.
Влада, Влада, давай я ну, е, е, цей.
Так, все, Лера.
Влада, підожди, йдемо.
Идем, идем. Воу, чуть не упала. Так, идем туда, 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 иди сюда.
Чесно, з мене искатель вообще ніякий. Я не найду почти що нікого.
То саме, то саме, як
Двох осіб найду.
Так що
і в мене. Мене просто Total Situation.
Я вже знайшла собі місце, куди я піду.
Як хорошо, що ми з Кірою пішли не туди, да? Please, baby, don't switch love.
Ну все, готовтеся, вже за вами буду щас іти. Чотири, три, один. Я за вами йду.
сюди, Влада. Отут а ми можемо. Ой-ой-ой.
Стоп, що? Я мальчика зразу же зловила. З якогось. Так. Ага, вижу кого-то. Блін, ти куди я вообще пішла? Зачем я спригнула з стола? Піду поки що на телепорт.
Ага. А, у. У.
Подивлюсь, може, тут хтось є. Мальчик спригнув.
Влада, йди сюди.
Я не можу запригнути. Він, він запригнув.
Отак.
Оп.
Ай.
Господи, та я вже не можу догнати цього мальчика.
Шукай нас. <laughs>
Блін, я, не, я вас не найду.
Уф, уф. А я... А, а, а,
В телепорт.
Oh my.
Він в телепорт.
Oh my, та догни я хоча б одного мальчика, господи. Я догнала хоча б когось. Це ще те славення.
О, я з вашого місця бачу мальчика.
я то... О, да. Я тоже, кстати, э, кстати, тоже...
Іди, іди в телепорт, в телепорт, іди.
Далай.
Який телепорт?
Ну, туди, куди ти йшла.
У ванну оту? В умивальник?
Да, да, ванну.
Блін, у мене дві минути осталось. Сейчас я быстренько цветок перевірю, може, в цвітку хтось нет.
Влад.
Ну йде.
На холодильнику вроде бы есть.
А, угу. Бачу.
<laughs>
Стоп, що, ви десь тут?
Ні,
Та я тільки що в полу просто застряла.
я тільки що на Кіру встала і вона впала.
Я вже думала, ви десь тут.
М.
Нашла.
П-
Привет.
Так, осталось тільки ми з Кірою.
Нет.
Ні.
Ні.
М-м. Чотири осталось. Це ви і ще хтось.
А, блін.
Двоє. Я вас, я вже точно не знайду почти що нікого. Ну, може, одного десь знайду.
Ну, може, може, ти нас знайдеш.
М-м.
Ми так вообще заховались, ми просто бігаємо по всій карті, Кіра. Ой, Лера.
Да. Ми, коротше, ми тебе бачили.
Ми були на, на холодильнику, потім ми незаметно спригнули, почали ржати за те, що я наступила на Кіру і вона впала.
Девочка, куди ти пригаєш? Я щось не поняла.
Влада, сюди йди.
Такое? Та
А, да, ну ладно, можна виходити в ці секунди. Можна спригувати даже.
Так що? Ну, блін, ну що так нечесно.
Ну все, все, все.
Блін, ну ти почти всіх знайшла.
Ну да. Осталось би ми двоє з Владою і якась дівчинка.
Яка є. Щось в мене таке чувство, що зараз я буду цим. Я не знаю чого.
Бо ми по черзі спочатку я, потім Лера.
Да.
О, е,
Ну, таке, ну, клас. Ну, таке. Не дуже люблю цю карту, але.
а мені кажеться, що це не ти будеш. Да, все, тут, тут тебе вже пролистало.
Я сказала, я ж казала, що я буду.
О.
Вау, нас по черзі вибрала це вообще.
Да. Я з вас багато.
Лера, тихо.
Bye.
І погнали тепер вместе спрячемся, бо я вообще не знаю. Кіра, веди мене. Блін, Кіра, я упала.
Я тоже.
Так, я вас бачу.
Ідем.
Так, ідете Кіра.
Кіра, веди.
Кіра йде до боулінгового цього стола і Лера.
Кіра, веди давай мене.
Я бачу. Ви зараз під е, цим столом. За вами ще одна,
Я, я,
А як ти це бачиш?
за вами ще одна дівчинка йде якась. Ви запригнули на доску. <laughs>
так.
Я читер. Я ж чити сказала, я вам не казала? Скачала.
Ну так не чесно, я так не буду грати.
Все, я, ва, я вас найду, я вас убью. Время отрезать пиписки. У мене, короче, якийсь фотоапарат є, я не понимаю, що це за фотоапарат.
Stop. Stop, stop.
Я вже бачу мальчика, він якийсь читер.
Влада.
What's up?
Влада, stop. Stop. Don't talk to me.
Like, oh. Totally.
Ти мене вже бачиш, да? Ти мене видиш?
Серйозно? У вас розуму немає, дівчат? Тут буквально
Що?
Ну а куди мені спрятатися? Ну, то- ну блін. Ти везде дивишся.
мінус дівка. А.
Я не граю, в мене зламався Роблокс.
О.
Короче, я вже не знаю, скільки шукала, я нікого знайти не можу. І в мене виключилось відео.
Мальчик, що ти до мене прийшов? До мене якийсь мальчик прийшов.
Ой, бо.
Кстати, кстати, кстати.
І так.
Я тебе бачу.
Поздравляю.
Мене?
Ти ось за мною ходить, якщо що. Я не знаю, що це таке за апарат, but... Ага, я бачу мальчика. Тільки як туди добратися, я поняття не имею.
О, я Владу бачу.
Іменно де? Іменно де ти бачиш?
Влада, це ти пандочка бігаєш?
Я не помню. Я вовк. Ой, я не вовк, а цей. Медведь.
Мгм. Ну, все равно ти вообще не там, там, де я.
Де ви всі? Клас, я ще даже вас не найду. Треш.
Я тебе бачу.
Я бачу мальчика. Він за мною.
Ти до мене близько, прям близько. тринадцять. В десять секунд я виходжу із кринички і я спускаюсь вниз.
А до, от мене ти так далеко. На перш... На третій секунди я виходжу. Уиу, уиу, привіт!
Блін.
<laughs> О, я на другому місці, клас!
Та я знайшла тільки три людини, це дуже мало.
Тут ніхто не на другому.
Блін, Влада, я тут вже дві чи три.
Ти почти всіх знайшла, тільки я осталась і три дівки. Ой, і, і одна дівка якась.
Ну, ну знайшла я, блін, сіки там, три людини.
Да.
Ні, чотири. Чотири людини знайшла.
І зараз опять я, да.
Тільки хоч би не я, я би...
То, блін! Ми по черзі йдемо, чи що? Що це за глюки?
<laughs> Влада, Влада, подожди, Влада, Влада.
Так. Идем. Сейчас.
Идем, покажи мне. Покажи мне.
Все, це все, що я должна була зробити. Усе зараз Кіра, якщо що, за нами дивиться. На секунду.
Да.
Блин!
Лера зараз упала, вона на ящиках.
Это
Я знаю хороше місце.
Блин, я сейчас упаду. Я уже упала. Подожди мене.
Біля мене якийсь мальчик. Прям ось о, стоїть, жде, поки я вийду.
Тут хоче таки пока сказати. Bye.
Bye.
Ой, я упала, класс.
А я вийшла, а я вийшла, а я вийшла, а я вийшла, а я вийшла.
Ящики піде. Так, піде зараз на ящики. Вгадала.
А я вийшла, так, а я вийшла, так. Да, конечно.
Так, бачу девочку.
Кіра, господи, ти сейчас так близько була. Я просто така
Вона вообще... Вона від мене
стою, і ти просто така проходиш.
вона за, за, за триста метрів від мене.
Триста?
Да.
Ну так читерсько.
От тракториста.
Може, то по-читерську? Ой!
А привет, моя девочка, а привет, моя девочка, моя зайчик, моя кисулечка.
Уйди, пожалуйста, уйди, я тебя предлагаю.
Благаю.
Не, не поймай меня.
Ладно.
Я персонаж.
Не нужно меня поймать. Ай, та блин.
Та на мене буквально Кіра пригнула. Буквально.
У мене просто, просто, я та нос. Отут мій нос і просто на мілі... міліметрі проходить.
Що за нафіг?
Я... <gasps> Я знаю, где какой-то мальчик. О, привет.
Я в клей зашла, я не могла стоять. Ой, двигаться, блін.
Влада, Влада, іди прямо. Іди там, де велосипед.
О, блін.
Я тобі скажу ничку.
А де я? Ёпта.
<laughs> Я тобі ничку скажу, іди. До велосипеда. Там бачила фонарик, який лежить?
Якщо що, зараз інформацію розказую е, Кірі. Ой, іди в жопу, Кіра, я читер, а, арівідерчі.
Я тут крию опять не стало.
Що?
Я ч- Там всі ді- ді- діти, блін, я їх всіх бачу, вони всі на тумбочці стоять.
Ну да.
С-
Всі вони воно стоять.
Реально, тільки я бігаю тут. Ти бачиш їх, Кіра, стань ось тут і подивися на тумбочку.
Вла... Кіра, він, е, Влада, вона за тебе біжить, якщо що.
Та я в курсі, ну, типа.
Пускай!
О, о, дівка ще одна.
Блін. Блін, блін, Влада.
Та в мене пінг дуже великий.
Це я.
Тільки одна дівка осталась. То игрушки?
Влада,
Що?
а по- я зараз дещо в коментарі напишу, а ти ставте. Е, можеш даже? Чи я не можу писати коментарі?
Ти можеш.
Не можу писати коментарі.
Ти можеш.
Так.
Я не можу.
Ну, я
Ура!
Не можу.
думаю, на цьому вже все. За те, що ми дуже вже довго граємо.
Да.
Да.
Тому всім.
Дякую всім за перегляд.
Да. Тому всім пока!
І всім пока.